Всім привіт! Сьогодні шосте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, понеділок. В Словаччині вихідний день. Я зробила чайок, йду прогулятися в гори і поговоримо з вами. Якщо ви дивитеся ютуб шорти на моєму каналі, то ви, напевно, знаєте, що другого січня, це був четвер, я неочікувано для себе захворіла. Скажу одразу, що я людина, яка не схильна до хвороб. Це вперше за півтора року, що я в Словаччині, що я так конкретно злягла. Е, в четвер після обіду я стала себе погано почувати. І ближче до вечора мене взагалі так, знаєте, розмарило. З четверга на п'ятницю вночі я майже не спала, я прокинулася о першій ночі і вже так до ранку не змогла заснути. В п'ятницю треба ж було йти на роботу. Я з останніх сил поїхала на роботу. Якось відпрацювала до дев'ятої години ранку, з п'яти тридцяти до дев'яти ранку. Приготувала обід і змушена була відпроситися у шефа поїхати додому, бо дуже погано себе почувала. Ви поки будете роздивлятися навкруги, а я вам розкажу, що саме я приймала і як це я так швидко одужала. Я вважаю, що дуже швидко для того стану, який у мене був. В п'ятницю я приїхала додому, на другу роботу я не пішла. От, потім субота, в церкву не пішла, бо погано було дуже. І потім у неділю, це вчора, я нарешті мала сили, щоб піти на другу роботу, поприбирати. Е, можливо, хтось не знає, я в Словаччині е, півтора року і <laughs> маю дві роботи. Нещодавно знайшла другу у вересні місяці. От, і перша моя робота, я працюю кухарем, а Друга після першої. <laughs> Їду прибирати офіси. Я нікого не буду тут навчати, чи, не дай Боже, ви будете повторювати за мною. Я просто ділюся тим, як лікуюся сама, як лікувала своїх дітей. І, можливо, хтось прислухається до цієї поради і теж буде це використовувати. Якщо в цілому сказати, я людина з таким досить хорошим імунітетом. Я дуже рідко хворію. Слава Богу! Я дуже вдячна Господу за це, бо е, я вважаю, що ми кожен слідкуємо за своїм здоров'ям, робимо все можливе, щоб його підтримувати, правильно харчуватися і так далі. Але найголовніше це Господь, так, який нам дає здоров'я, сили і все інше потрібне для життя. Так от, все моє дитинство я провела на морі, бо моя бабуся з дідусем, вони жили тоді біля Чорного моря, це Миколаївська область, і всі канікули, і зимові, і літні, ми з братом проводили саме на морі. Бабуся з дідусем ще працювали на базі відпочинку, тобто ви розумієте, доступ до моря у нас був завжди. Ми багато купалися і, звісно, багато дихали чистим морським повітрям. Мені здається, це і відіграло таку важливу роль саме в моєму здоровому імунітеті. Все ж таки, я вважаю, що це дуже корисно, якщо людина має можливість відпочивати на морі. Звісно, якщо ще воно, як в моєму випадку, було безкоштовне. Тому що я знаю, що це не дешеве задоволення. От тепер біля Чорного моря живе моя мама і тато, тому Мої діти теж дуже багато часу проводили саме там, але вже зі мною. Бо у моєму дитинстві батьки, скажімо так, нас здавали бабусі і дідусю. А от у моєму випадку я завжди на літо, на два-три місяці їздила з дітьми. От їх там, ну, не залишала. Бувало таке там на тиждень, можливо, з мамою хтось мог бути, або Анюта, або Нікіта, а так в основному е, я з ними була, знаходилася поруч. Е, ні, не тому, що я там не довіряла, я довіряла, але просто моя мама була зайнята і вона не могла, ну, багато часу, скажімо так, проводити зі своїми онуками. От. Добре. <laughs> Предісторія мого гарного імунітету закінчена. Тепер переходимо до того, як же я е, лікувалася. Ну, по-перше, я скажу вам, що я людина віри. Е, в моїй аптечці дуже мало ліків. І, е, знаєте, раніше я, коли їхала кудись з маленькими дітьми, я там набирала кучу таблеток, якихось сиропів і так далі, тому подібне. Але я вважаю так, те, на що ти налаштовуєшся, те, в що ти віриш, те е, і буде відбуватися у твоєму житті. Тому, якщо я їду з дітьми і набираю кучу різних ліків, це значить, що точно з ними щось трапиться. Розумієте? Ну, це моє. Я сказала, я нікому це з вас, ну, не нав'язую. Це моє. І я почала кожного разу, коли я колись, кудись з дітьми їхала, я намагалася менше брати якихось таблеток і так далі. О, думаю, якщо, не дай Господь, щось станеться, то я вже на місці буду вирішувати проблему цю. Ну і так само і для себе. В моїй аптеці дуже мало ліків. На четвер, друге січня, там було всього один пакет терафлю. Всі ці ліки я привезла з України. Далі парацетамол, упаковка і стрепсілс. Все, більше нічого не було. І що я робила? У четвер, коли взагалі було дуже погано ввечері, я випила один пакет терафлю. У п'ятницю, коли прийшла після роботи, верніше на роботі, я змусила себе поснідати і випила одну таблетку парацетамолу.
І в суботу, тому що дуже сильно е, горло так боліло, я м- взяла одну таблетку стрепсілса. Це все. Взагалі-то я намагаюся, якщо у мене є температура, а вона у мене була цього разу, але е, якщо вона не вище тридцяти восьми чотирьох, я таблетки не п'ю. Я е, хочу, щоб сам організм він боровся з інфекцією. Взагалі-то у мене і градусника вдома не було. <laughs> Я не могла поміряти собі температуру. Я е, з четверга на п'ятницю, коли ото не спала, я написала своїй колегі, щоб вона е, принесла мені на роботу термометр, якщо він у неї є. Хочу зрозуміти, яка у мене температура. Температура була тридцять сім і чотири. Ну, можливо, вона і вище підіймалася, але я вже про це не знаю. Я просто дивилася на свій стан, і я випила і парацетамол, і терафлю, не для того, там, щоб збити е, температуру чи що. У мене просто, знаєте, е, так ломило все тіло, і, і за цього я це зробила. От. Так, ми вже з вами е, поступово перейшли з гор. Ось такі тут є будиночки, я колись вам показувала у своїх відео. Ми з вами просто прогуляємося по деяким вуличкам, щоб вам було цікавіше дивитися це відео. Так, на чому я зупинилася? Треба чайок попити зараз. Хочу вам розказати не про таблетки, а про основний інгредієнт, яким я теж лікувала своїх дітей. І вони зараз вже живуть самостійне життя, але вони цим способом теж користуються і вже <laughs> розказують іншим. Секрету немає, просто я п'ю дуже багато чаю. І він складається з малини. На жаль, тут у мене малини домашньої не було. Хоча я кожної зими, коли жила в Україні, я консервувала малинове варення саме для цієї мети. Але, ну, тут немає у мене такого. Знайшли у магазині Lidl. Ну, це не малинове варення, це малиновий джем, але добре, що хоч щось знайшли подібне. І так, малинове варення. Далі імбір, Натертий на терці, перемішаний з медом і лимон. Оце все. Ще раз, малинове варення, імбір, перемішаний з медом і лимон. І от цей чай я п'ю, поки не надоїсть. Через п'ятнадцять хвилин, через двадцять хвилин. Тобто, коли є можливість. Я навіть їздила в п'ятницю на роботу, я там небагато попрацювала, так, але я в баночку собі насипала всіх цих інгредієнтів, я тільки приїхала на роботу. Звісно, зраночку я попила каву і пила цей чай. Я вважаю, що якщо є можливість не їсти ті таблетки, треба ось таким чином лікувати себе. І повірте, це дієвий спосіб. Якщо ви ніколи не пробували, просто попробуйте. І в цей раз ще я на ніч пила гаряче молоко з медом і вершковим маслом. І це все. І от сьогодні понеділок, минуло, грубо говоря, чотири дні, так? І я себе, вважаю, відмінно почуваю. Вирішила вийти на прогулянку. Я вчора, коли ходила на роботу, мені дуже було на вулиці важко дихати. Але зараз то взагалі погодка суперська, вітру немає, десь приблизно дев'ять градусів тепла, немає морозу і прям, ну, супер. Я дуже рада, що я так швидко одужала. Вдячна і Богу за це, бо, звісно, я про це молилася, бо розумію, що <laughs> треба йти на роботу, а як працювати, коли ти хвора, та ще й інших людей, ну, не хочеться заражати, щоб вони хворіли. От, тому ось такі справи. Напевно, на цьому буду завершувати <laughs> своє відео, бо хочу, щоб воно сьогодні вийшло на канал і ви його побачили. Ось такий вигляд у нас. Трохи захекалася, бо іду під гору. От. А я вам дякую за увагу, що ви додивилися це відео до кінця, вислухали мене. Скоро зустрінемося у наступних відео. Бережіть себе, всього вам самого-самого-самого найкращого. Всім пока-пока!